Класична музика та оперний спів. На Панській вулиці відбувся благодійний концерт «Ми переможемо», де на одній сцені виступали викладачі та студенти Чернівецького коледжу мистецтв. Головна мета заходу – збір коштів на підтримку З С У. Більше про підготовку досвідчених та юних вокалістів дивіться у нашому сюжеті. Два твори, дві історії. Студент Чернівецького коледжу мистецтв з відповідальністю та легким хвилюванням готується до свого виступу.
Сьогодні я буду співати дві пісні. Це італійську арію з опери «Фігаро» «Se vuol ballare signor Contine» та е, «У сусіда хата біла», українська народна пісня, яка дуже доречна зараз до теперішнього, теперішніх подій, які відбуваються. Е, тому що в цій пісні розповідається про те, що в одного сусіда хата біла, а в іншого хата чорна, і він заздрить своєму сусідові, і це якраз дуже доречно у контексті війни.
Одна сцена об'єднала два покоління. Організаторка благодійного концерту Тетяна Петришина розповідає, аби привернути увагу слухачів, вперше в історії викладачі коледжу виступатимуть разом із своїми студентами.
Такого ще не було, щоб і викладачі, і студенти їхні на одній сцені мали змогу виступити, показати свої таланти. Я подала цю ідею, мене всі викладачі коледжу підтримали.
За словами учасників благодійного концерту, такий формат є досить цікавим.
Кожен проводив репетиції зі своїми викладачами окремо та особисто, але взагалі мені самому цікаво, як це має відбуватися, тому що тут викладачі у нас на високому рівні і студенти теж дають жару, тому буде цікаво і самому взяти участь.
Взагалі студентам дуже цікаво дивитися на роботу викладачів, тому що вони звикли, що їх навчають, але викладачі не так часто виступають перед студентами. Тому це чудова наука. І я думаю, що студенти після цього стануть більш сміливо виходити на сцену.
В програмі благодійного концерту «Ми переможемо» звучали твори зарубіжних та українських композиторів.
Буде лунати класична музика, буде лунати оперний спів, це буде класична музика, починаючи від Моцарта, це буде українська класична музика, це буде українська народна музика в обробці різних композиторів.
Головна мета благодійного концерту – збір коштів на потреби З С У, кажуть організатори.
Ми збираємо кошти для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», котра захищає, боронить і відвоює нашу землю на сході України.
Ми цими концертами благодійними протягом року купили їм цю машину, ремонтували декілька разів. І зараз знову в машину потрапив е, осколок, який е, Пошкоджено індукторний ланцюг, здається, якщо я не помиляюся. Він коштує близько тридцяти семи тисяч гривень. Ми минулого, позаминулого тижня робили благодійний концерт, зібрали сімнадцять з половиною тисяч гривень, і зараз нам ще не вистачає, щоб закрити цю суму.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.